Нещодавно я розповідала, як натрапила на піратську копію книжки. Це був дуже неприємний досвід. Тож розповім, як не натрапити на піратів і де купувати оригінальні книжки. Потрапити на піратські копії книжок можна як в інтернеті, так і в реальних магазинах.
Щоб уникнути піратських копій в інтернеті, звертайте увагу на ознаки надійного сайту. Декілька порад. Надійні ресурси завжди мають чіткі контактні дані. Номер телефону, електронна пошта, адреса – це все ознаки їх законності. Звертайте увагу на наявність детальної інформації про видавництво, автора, ідентифікаційний номер і ISBN. Піратські сайти часто не надають такої інформації або копіюють її з інших джерел. Відгуки реальних покупців – це ще одна ознака надійного сайту. Якщо бачите мало позитивних, але підозріло однакових, будьте насторожі.
У фізичних точках продажу, наприклад, на ринках, будьте ще уважнішими. Піратські книжки часто продаються за зниженими цінами. Якісна книжка не може коштувати значно дешевше за ринкову вартість. Перевіряйте папір, якість палітурки і навіть запах, який часто є неприємним та хімічним. Найкращий спосіб уникнути піратства – це купувати книжки в перевірених фізичних або онлайн-магазинах. Надійні магазини забезпечують обслуговування клієнтів, гарантію якості товару, а їхні книги часто мають спеціальні маркування або захист від підробок.
Отже, чи купуєте книжки ви онлайн чи офлайн, завжди перевіряйте надійність ресурсу та якість книги. Це допоможе вам уникнути піратів та насолоджуватися оригінальними творами.